Після війни ми мусимо якраз відштовхнутися від того дна, на яке нас загнала війна, і одразу винирювати одразу на зовсім іншу глибину. От, ні, просто відновити те, що було, це для нас не варіант. Але для того, щоб ми взагалі обговорювали, що саме відновлювати, а де стартувати одразу на інший рівень, для того, щоб це мало сенс, спершу треба виграти цю війну. А для цього поки треба пережити дуже важкий рік, от може дуже важкі роки, цілком може бути. Але ми здатні, я думаю, що їх пережити. Головне, це треба для себе прийняти, треба відповідно налаштуватися і так себе вести. Зокрема, так, ви абсолютно праві, нам треба ще відмобілізувати до біса народу. Далі, до речі, частину відмобілізувати, а частину демобілізувати. Це окреме питання, що ми маємо набрати, ну, як за моєю особистою оцінкою, щонайменше ще півмільйона людей нам треба набрати тільки в наступному році. Якби могли набрати до мільйона, це взагалі переломило. Так от, але паралельно, саме паралельно, я вважаю, що пора відправляти додому всіх тих, хто воює з весни 22-го. От хто відвоював півтора роки, ці люди, ну, вибачте за такий термін, але вони реально фізично зношені. От вони, навіть ті, в кого моральні сили збереглися, хоча, якщо чесно, теж не у всіх, люди ще й морально дуже втомились. І, зокрема, їх втомлює те, що виходить, що країна поділилась на дві категорії. Хтось потрапив в ЗСУ і вже вийде звідти тільки або 200-м, або тяжко 300-м. Інших варіантів просто нема. А хтось інший просто пересидить всю війну за їхніми спинами. Ну це нечесно, це несправедливо і неправильно. Але навіть хто з моральними цими проблемами впорався і почуває себе геть бадьоро, але фізично півтора роки такої війни вони зношують людину. Здоров'я в цих людей реально вже нема, от їх пора повертати. І це дасть одразу два ефекти. Та ні, ну три. Перший, власне, ефект – це стосовно самих цих людей. І я вважаю, що вони це заслужили, і ми їм цим зобов'язані. Але другий момент – це дуже мотивує тих, хто буде йти мобілізовуватися зараз. Люди розумітимуть, що це не на все життя. Що навіть якщо війна триватиме кілька років, але ти відвоював рік, чи півтора, чи два, треба чітко встановити оці межі, от ти відвоював, а далі тебе хтось заміняє. От і це буде абсолютно інше ставлення взагалі і до мобілізації. Ну, а тут у нас в тилу, мені здається, буде дуже корисно, якщо повернеться пара сотень тисяч людей, які відвоювали з початку того року. І, зокрема, з тими самими меріями, про які ми тут тільки згадували, і з закупівельниками по 17 гривень, ці б люди говорили абсолютно інакше.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорству під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося, а ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми.
Ні, Почнемо з кінця. Наші військові, які пройшли це навчання, зараз воюють от від Куп'янська на півночі до Херсона на півдні, от, і Кінбурна, і всюди воюють не по-натівському. <laughs> От. І це дійсно проблема, що нам доводиться воювати зовсім інакше. А чому це так? Да дуже просто. Нас навчили плавати, але при тому не напустили воду. От в порожньому басейні багато толку із дуже класної практики браса. От мені так не видається. А з нами вчинили саме так. Натівська тактика комбінованого цього наступу, вона передбачає перший чи навіть нульовий етап. Це потужні ракетні удари по дальніх тилах ворога, потужні артилерійсько-ракетні удари по ближніх тилах ворога, повний контроль над небом, який завойовується на першій стадії операції. Далі, от згадаємо бурю в пустелі. От буря в пустелі на Суходолі тривала, я не пам'ятаю, що там тижня два, здається, щось біля того. Але перед тим 5 тижнів натівська авіація просто утюжила цей Ірак, просто от, ну, зносила його під ноль. А після цього красиво поїхали Абрамси. От, тобто в них все розраховано саме на це. Спершу контроль над небом, потім знищення всіх ключових тилових об'єктів, і штабних, і складських, і логістичних, і тільки потім прорив фронта оцими самими хвальоними бронеколонами. От крім того, до речі, навіть враховуючи це, з мінними полями в 160 квадратних кілометрів вони взагалі ніколи не стикалися. От, прямо скажемо, вони взагалі не уявляють, як це виглядає. Так от, що ж ми маємо у нас? Ми маємо у нас повний контроль росіян у небі, тобто перевага в авіації 10-12 разів. В кращому разі паритет по артилерії, в кращому разі паритет, і то, якого ми тільки зараз досягаємо. А до того теж, слава Богу, неякісна, ручки в них, слава Богу, криві, от гарматки такі собі, але зате кількісно їхня арта базово, ну, в десяток разів переважала. І от при цьому, да, попереду мінні поля, і от при цьому всьому вони очікували, що ми вишукуємо з колоною оцих от леопардів, от ледь не з портретом фельдмаршала Хайнца Гудеріана, от, і отак от по-гудеріанівськи клином будемо врубатися в орківські укріплення. Ну, come on, давайте знову ж таки будемо відвертими. Наскільки я пригадую, в перші 3 дні наступу такі спроби були. От та сама 47-ма бригада Магура, яку кинули в бій саме абсолютно свіжою, от прямо з натівського полігону, от вона в перші дні втратила стільки техніки, як потім втрачала за місяць. От співставляємо 3 дні і місяць, тобто в 10 разів відрізняються втрати при тактиці НАТО, але при неповній тактиці НАТО, при тактиці НАТО позбавлені натівського ресурсу. От так сформулюємо. Так от, якщо пробувати воювати по-натівськи, не маючи натівського ресурсу, то виходять страшні втрати і повний провал. А якщо порахувати, який в нас є реально ресурс, в чому наші сильні сторони, в чому орківські сильні сторони, то тоді забувати треба майже все, чому вчили на натівських полігонах, ну крім, наприклад, медичної допомоги. От як надавати меддопомогу, як працювати з пораненими, як їх евакуювати, в них дійсно система ідеальна і вона годиться і для наших умов. От, а якби... От як саме воювати з орками, ну, на жаль, не їм нас вчити. Ну, або вони могли б нас навчити і дати, відповідно, все, що треба для того, щоб воювати по навченому. Ну, оскільки це не співвідноситься. До речі, ми так кажемо, ніби нам не дали одних тільки атакамсів і літаків. А навіть те, що нам дали, тут же є питання кількості. Нам після довгих, ну, нудних перемовин, пригадуєте, як вся країна там одягалася в якісь там леопардові шалики, там, коротше, там на Шольца тиснуло все живе. Так от, після всіх цих довгих перемовин нам пообіцяли бронетехніки приблизно на дві американські дивізії по штату. От я хочу побачити, як в натівському штабі двом дивізіям наріжуть задачу проломити фронт завдовжки 1600 кілометрів. От наскільки я пригадую, в них там не так давно, кілька місяців тому, в них були маневри. Вони вже вперше після холодної війни, вони роблять маневри саме як воювати з орками. От все, закінчилася ця історія з антитерористичними операціями, антипартизанськими, вони розуміють, хто реальний ворог, і от починають вперше за 30 років, вони згадують, як взагалі треба воювати з таким ворогом. Так от у них на цих маневрах одна американська дивізія мала проломити фронт завдовжки 90 кілометрів.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми.
От рахуємо, 1600 ділимо на 90, ну ладно, окей, на 100 округляємо. 16 дивізій треба мінімально, так? А нам дали бронетехніки на 2 дивізії. Тобто вже в 8 разів менше, аніж по їхній доктрині. Але чекайте, так це нам не дали, це нам пообіцяли. От ми всі чудово знаємо, що обіцяти і одружитися – це два дуже різних дієслова. Так от, нам пообіцяли приблизно на 2 американські дивізії, але в реальності на момент початку нашого наступу приїхало приблизно на штат одної американської механізованої бригади. І от, маючи ресурс на одну американську мехбригаду, маючи фронт в 1600 кілометрів і лінію Суровікіна з оцими от суцільними мінними полями і укріпленнями, як в Першу світову, От ми мали виробити свою тактику. І ми її виробили. Це страшна абсолютно тактика, але єдина дієва в цих умовах. Це єдина тактика, при якій ми нівелюємо перевагу ворога в повітрі. Ми наступаємо не то, що не бригадними колонами, ми навіть в батальйонну тактичну групу не можемо собі дозволити зібратися. От якщо ми зберемося хоча б в БТГ, все, налітає москальська авіація, розносить це все вщент, а далі гради заполіровують. От, тому ми воюємо максимум ротами, а частіше взводами. Бронетехніка використовується одинично. От танчики, наприклад, більш ніж по два взагалі не їздять. От, а то й по одному. От, броня використовується взагалі переважно просто як таксі для доставки до місця вже подальшого пішого бою і для евакуації поранених. От, а танчики використовуються в режимі такої собі снайперської гвинтівки на гусеницях. От не вони проламують оборону, а ззаду за ними пішла піхота. Навпаки, повзе піхота, а у взводника рація, він знає, що ззаду десь ховається леопард, і от він викликає командира цього леопарда і каже, там попереду кулеметне гніздо, погаси. І от танчик ззаду гасить це кулеметне гніздо, розбирає якийсь опорник орковський. Тобто це така снайперка на гусеницях, яка придана стрілковому взводу. Розумієте? Це страшна тактика, вона дуже виснажлива, вона витратна, але це єдина робоча тактика в таких умовах. Фактично нам довелось от маючи той ресурс, який в нас реально є, нам довелось скомбінувати сучасний загальновійськовий бій із партизанщиною і зробити насправді дуже життєвий, дуже дієвий, як виявилось, гібрид. Це колись вчитимуть якраз в тих самих натівських військових академіях. А поки вони трошечки, вибачте, прифігівають з того, що те, чому їх поки що вчили в академіях, виявляється абсолютно недотично до нашої реальної війни.